Від 11 до 13. таку кількість жертв від сурогатної горілки на Харківщині називають різні відомства. І ще шестеро людей із симптомами отруєння в лікарнях. Слідство вже з'ясувало. Всі потерпілі купили горілку на розлив в крамницях, де одна власниця. 54-річну жінку-підприємницю затримали алкоголь в сільських крамницях. Вилучений, проте правоохоронці і досі не з'ясували звідки він взявся і чи не міг потрапити в магазини інших регіонів України. Світлана Фечун продовжить. Першою жертвою фальсифікованої горілки став сторож Хримівської агрофірми, а потім місцеві не встигали слідкувати, до кого сусідів іще їде швидка, а де поліція вже констатувала чергову смерть. Скора за скоро туди їздять. І міліція. А що тут? Тут не пані, тут своє горе. Так що. мене і бабушка умерла, і дядько умер. Усе цієї водки. Бабушка дві атинфаркта умерла, як сину неї умер. Люди вмирали на робочих місцях удома по дорозі до лікарні. У всіх різні симптоми отруєння від втрати зору до відмови життєво важливих органів. Це розвиття головокруження, можливо, двоєння в очах, це нарушення сознання, це нарушення функцій почек, печені і так далі. Тобто клініка дуже різнообразна. Уже відомо всі потерпілі вживали горілку, яку придбали в місцевих крамницях на розлив. Її походженням не цікавилися, зважали лише на ціну. Заводська 70, А це ця двадцять п'ять. А ми відкіля Де вони беруть його? Та видно десь хтось на підвалі в якомусь робить. Поліція вже з'ясувала у більшості магазинів, де люди купили отруйну горілку, одна власниця 54-річна підприємниця. Її затримали, а весь алкоголь з крамниць вилучили. Зараз назначений ряд експертиз по поводу по алкогольным, по зятому алкоголю також назначені токсикологічні експертизи по потерпівшим, щоб встановити наліччя тих чи ліних травляючих віществ їхніх організм, і встановити причини, що конкретно повлікло смерть. Люди потроїлися горілкою, яка містила метиловий спирт, припускають медики. А його кажуть, швидко нейтралізує лише звичайний етиловий. Один із потерпілих буквально врятував собі життя тим, що після вживання фальсифікату випив справжньої горілки. Слідчі органи поки що не можуть сказати ні про походження сурогату, ні про його об'єми. На них навіть немає жодних написів чи будь-якої інформації, що саме знаходиться у цій ємності. Тому говорити, що це якась офіційна поставка, у якої є накладні документи, поки що не приходиться. У районах, де люди купували отруйний фальсифікат, місцеві органи влади організували подворовий обхід. Попереджають людей про небезпеку вживання алкоголю, придбаного в місцевих крамницях. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харківщина, ТСН 1+,1.